У місті Золочів відкрилася авторизована станція Бош Авто Сервіс «ВелКом». Новий Бош Авто Сервіс у Львівській області – повний спектр послуг із діагностики та ремонту автомобілів, сучасне діагностичне обладнання Bosch, економія часу та гарантія якості. двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року СТО «ВелКом» у місті Золочів приєдналася до мережі авторизованих станцій техобслуговування Бош Авто Сервіс. Тепер якісне обслуговування автомобілів із дотриманням європейських стандартів можна отримати і в цьому невеличкому містечку на Львівщині. Підприємство «ВелКом» було зареєстровано у Золочеві у дві тисячі десятому році, і на сьогодні штат співробітників компанії налічує дев'ять осіб. Станція надає повний спектр послуг з ремонту та обслуговування легкових автомобілів. СТО має стенд три D для вимірювання геометрії коліс, а також проводить ремонт рейок рульового управління, капітальний ремонт двигунів, ремонт ка пе пе, комп'ютерну діагностику блоків управління усіх систем автомобіля. Вартість нормогодини становить сто п'ятдесят гривень. За словами директора Бош Авто Сервіс «ВелКом», автовласники найчастіше звертаються на станцію за діагностуванням, ремонтом моторів, коробок передач, реставрацією рейок та іншими кваліфікованими послугами. Сьогодні Бош Авто Сервіс «ВелКом» обслуговує близько триста постійних клієнтів, серед яких фізичні особи, приватні компанії та бюджетні організації міста. Одночасно на станції можуть обслуговуватись шість автомобілів. До слова, група компанії Bosch є провідним світовим постачальником технологій та послуг. Станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в компанії по всьому світу працюють близько триста шістдесят тисяч співробітників.